Маріацький костел або костел Діви Марії – один з найбільших і найважливіших після Вавелонського кафедрального собору костелів Кракова, який від тисяча вісімсот шістдесят другого року має статус малої базиліки. З вищої вежі цього храму щогодини традиційно виконується на трубі спеціальний сигнал – рейнал, що раніше слугував сигналом точного часу. У середині дев'ятнадцятого століття барокове оздоблення храму піддавалось критиці. Мистецтвознавці визнавали його невідповідним до готичного первинного укладу святині. тисяча вісімсот сімдесят третього року художник і мистецтвознавець Владислав Лушкевич звернувся до парафіального комітету з можливим проектом реконструкції. Він же підготував приблизний кошторис. Однак на той час тривала реставрація головного вівтаря, тому справа не мала продовження. Наприкінці двадцятого століття в храмі була проведена комплексна реставрація, завдяки якій базиліка отримала сучасний блиск. Близько тисяча дев'ятсот дванадцятого року в костелі встановлено дванадцять статуй святих, створених скульптором Зигмунтом Лангманом. дві тисячі десятого року в базиліці відбулася церемонія поховання президента Польщі Леха Качинського і його дружини. Вівтар Святої Марії в Кракові – один з найбільших готичних вівтарів у Європі та національний скарб Польщі. Він розташований за великим вівтарем базиліки Святої Марії в Кракові. Вівтарну картину вирізав між тисяча чотириста сімдесят сьомим і тисяча чотириста вісімдесят дев'ятим роками німецький скульптор Вейт Штос, відомий по-польськи Вістош, який жив і працював у місті понад двадцять років. Вівтарну картину за свою історію відновлювали кілька разів, не лише після закінчення Другої світової війни. Вперше вона була відреставрована до тисяча шістсотого року, потім у тисяча вісімсот шістдесят шостому, тисяча вісімсот сімдесятому, тисяча дев'ятсот тридцять другому і тридцять третьому роках, тисяча дев'ятсот сорок шостому, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому і, нарешті, у дві тисячі сімнадцятому році. Іоанна Капсія в Чикаго, історична церква в стилі польського собору, містить детальну копію цього шедевра. Вівтарний малюнок Вейцштоса має висоту тринадцять метрів і ширину одинадцять метрів, коли панелі триптиху повністю відкриті. Реалістично скульптурні фігури становлять два і сім метри висоти. Кожна була вирізана із стовбура дерева вапни, вапна, липи. Інші частини вівтаря зроблені з дерева дуба, а фон з дерева модрини. У закритому режимі панелі відображають дванадцять сцен із життя Ісуса та Марії.